Вона, він старий, давай когось помоложе. Це дуже класно, коли я зустріла ейджизм у тридцять п'ять, то для мене це стала саме болюча тема. Будь готова до того, що у п'ятдесят ти не знайдеш роботу в Україні взагалі. Та ви ж молода ще. Та ні, куди вам на цей рівень, ці level? Та ні, ні, ні. Я би точно не взяла людину старше тридцяти років на просування в Тиктоці. Може, там розробник, який сидить, який там сто років, і він все це вигадав. Я знаю багато а, людей, молодих людей, які а, набагато менш а, енергійні, ніж а, дорослі люди. Ти маєш працювати до кінця своїх днів, працювати у Турції, працювати у Німеччині, працювати в Україні чи в Англії, ну це велика різниця. В нього наразі такий соціальний пакет, що ми йому заздримо усі. В Україні вони можуть реалізуватися, а в Німеччині вони не можуть реалізуватися. Війна – це дуже такий великий е, показник того, що можете розраховувати тільки на себе.
Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях Олена Алаймо, кар'єрний коуч ай сі еф і Executive Recruiter, а також власниця рекрутингової агенції Evo ейч ар. А тема, про яку ми сьогодні поговоримо, як на мене, дуже цікава і дуже болюча в якихось моментах, це про свідомий пошук роботи, ейджизм та пенсію. Олена, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю, дуже рада за запрошення.
Дякую. Давай тоді почнемо з того, що таке взагалі ейджизм і як він може проявлятися саме з боку роботодавця при працевлаштуванні.
Ти знаєш, я а, десь розумію, а, чому ти зі мною хочеш про це поговорити, да? А, тому що, ну, как би мені і самій там до пенсії вже набагато коротший шлях, ніж за а, твоїх глядачів. Ось, а, і стикнулася з ейджизмом, ну, років а, за десять назад вперше. А, якщо а, узагальнити так, то ейджизм, да, це дискримінація людини за а, віковою ознакою. І, на жаль, ейджизм, я стикалася з ейджизмом не тільки коли тобі плюс п'ятдесят, а я стикалася, коли в мене була клієнтка у роботі, їй було тридцять п'ять, і їй відмовили, тому що вона стара. І от тоді для мене був, був пік болючості цієї теми, тому що я розуміла, що окей, коли я розумію, там, мені теж колись у вісімнадцять казала, що людина сорок чотири, та що там, Боже, що там їй же треба? Вона же все побачила у своєму житті, все повідчувала, то пора їй на пенсію. Але зараз, звичайно, я трішки застарша, ось і тому для мене, ось коли я зустріла ейджизм у тридцять п'ять, то для мене це стала саме болюча тема. Так, то, на жаль, це тема дуже, дуже актуальна, особливо для України, бо В інших країнах я не так це відчуваю.
Тобто, коли тобі було тридцять п'ять, ти вперше зіткнулася з ейджизмом. Після цього, як часто це відбувалося, і мені цікаво, чи роботодавці або клієнти, партнери, тобто, з якими ти зіткалася і був ось цей ейджизм, дискримінація саме за віковим признаком, як вони це обумовлювали, тобто чим, як вони взагалі говорили про те, що ну, саме через вік вони не можуть, наприклад, тебе найняти або працювати з тобою?
Я вперше зіткнулася з тим, що мене перестали запрошувати на, на вакансії. Мені, це мені було десь під сорок. Я жила раніше у Дніпрі. Ось у Дніпрі в мене був сильний особистий бренд, і у Дніпрі я не відчувала ніяких проблем з пошуком роботи. Ось під сорок я зрозуміла, що запрошень менше, відгуків менше є, і я розуміла, що багато хто з власників хочуть собі молодих дар'яних. Ось, і з того моменту я а, собі сказала, що, дорогая, тобі зараз під сорок, і ти відчуваєш проблеми, то будь готова до того, що у п'ятдесят ти не знайдеш роботу в Україні взагалі. І для мене у той час для мене ця, ну, це був особистий біль. А, і тоді я собі розробила план вибудовування приватної практики, щоб у п'ятдесят років не мене, а я наймала. То ось оце був мій такий особистий великий інсайт, і я розробила собі стратегію, коли я в п'ятдесят років не буду найматися, і це, це було обізнано, і це було під сорок.
Давай тоді поговоримо ще про компанії і яким чином компанії мають реагувати на ось ці вікові стереотипи чи упередження, які можуть взагалі виникнути на робочому місці.
Я зараз дуже бачу в Україні тренд на роботу з віковою аудиторією. По-перше, цьому дуже сприяла ситуація на ринку праці. Людей молодого віку, як усі хочуть до сорока, до тридцяти п'яти, ну, їх просто немає. І велика, велика конкуренція за робочу, робочу силу. І це почалося давно, великий демографічний геп відчувається в Україні. Мало хто народжував. Так? Я третя донька у моїй родині, але у мене одна дитина, тому нікому працювати. І цьому дуже сприяє ситуація, тому наразі я бачу дуже багато програм в Україні, програм підтримки і залучення дорослих людей на роботу.
перевлаштування, перепро-, переналаштування, до, до навчання. І це дуже класно. І от ця ситуація на ринку, вона дуже сприяє роботодавцям. Крім того, і це дуже класно, то, що ми казали своїм C E O, коли вони мені казали, що ні, я не буду розглядати це резюме, вона стара, вона, він старий, давай когось помоложе. Це дуже класно, тому що ці C E O, коли їм було тридцять п'ять, і це було десять років назад, зараз їм сорок п'ять, комусь за п'ятдесят, і вони на собі відчувають, що життя не скінчилося, і вони, а, вони все ще активні, працьовиті, і ніхто не скаржиться на дефіцит мозку. Тому це дуже сприяє теж, бо вони бачать. У мене багато замовників наразі, а, хлопці і дівчата, хто старше за мене. І, ну, і на, наразі цей, цей порог, він трішки, трішки збільшився. Тобто раніше там до сорока, зараз вже там до п'ятдесяти, ну окей.
Чи є в, е, в тебе якісь приклади успішних наймів або просувань, е, по кар'єрі, які демонструють саме ось цю прихильність до боротьби з ейджизмом в рамках компаній? Можливо, з досвіду там українських компаній або, можливо, з досвіду там твоїх клієнтів, якщо, звісно, можеш поділитись.
З українських, на жаль, нічого не скажу. У нас був, був минулого року у нас був, був один найм, коли ми боролися за кандидатку, яка була п'ятдесят два рочки.
Мгм.
Ось, і вони дуже спе-, ну, вони дуже, а, переживали, що вона доросла, що вона не впишеться в колектив, що вона доросла, що там вже не хоче їй працювати. Ось, а, і ми на своєму прикладі їм розказали, скільки нам рочків, і вони такі: о, ну, може, давайте подивимось. Її наймо, її взяли на роботу, ось, її наймали, тобто таке було, але це було не системно, тобто це просто було більш емоційно. Ось у нас дуже гарні замовники, і ми на своєму прикладі розказали. В Україні я не знаю таких особисто прикладів, але я знаю багато прикладів в Європі, багато прикладів в Штатах, і це дуже класно. Мій чоловік набагато старший, і в нього немає жодної проблеми з роботою. Я бачу, іноді він надає мені доступ до LinkedIn, я відповідаю рекрутерам, які йому пишуть, то, то взагалі немає такого, скільки років, такої просто. Але це на... вони почали це більш на державному рівні. Це просто заборонено. Тобі ніхто не відповість, що ти застара. Як я бачу велику кількість кейсів у Фейсбуці, у LinkedIn, коли дівчатка, хлопці виставляють відмови за віком. Ну, я можу собі уявити, який би скандал і що було би, якщо б таке трапилося в Німеччині чи в Штатах. Тому тут такого нема. І дуже багато, дуже багато C E O, дуже багато C-level дорослих. І навпаки, якщо ти, о, в мене була дівчина в Німеччині, наша україночка, вона шукала роботу, вона дуже високого рівня ейч ар-директорка була в Україні, але після війни а, вона переїхала до Німеччини, вона шукала роботу, їй сорок два рочки. Люди їй, їй відмовляли, тому що казали: тю, ви що, ви молода? Та ви ж молода ще. Та ні, куди вам на цей рівень, C-level? Та ні, ні, ні. Якщо хочете, то он керівник відділу, ми взагалі залюбки з вами співпрацюємо, бо вона, ну, реально дуже крута. Вона: ні, я топ, я хочу бути віце-президенткою чи директоркою. Вони: ну, sorry, там, ну, там вам ще замало досвіду. І вони казали, що замало досвіду, вам ще треба попрацювати, бо на цей, на цей рівень, ну, сорок п'ять п'ятдесят, ну, сорок п'ять таке, п'ятдесят, ну, вже буде потужний досвід у вас. То тут мені, ну, чому, наверное, мені комфортніше більше в Німеччині, бо тут я ще молода дівчина.
І це дійсно приємно. Мені здається, що з ейджизмом можна зіткнутися навіть коли тобі вісімнадцять, двадцять, тридцять, неважливо. І тут я, мабуть, хотіла би вже перейти саме до теми пенсії, так як ейджизм – це все ж таки більше за більшим віком е, дискримінація, і пенсія, скажімо так, досить близько, і це такі взаємопов'язані дуже поняття. І саме через переконання та стереотип, що в якомусь віку вже в тебе втрачається ось ця здатність до продуктивності, до ефективної роботи, вже не так працює мозок, не така реакція, ну і ще дуже багато стереотипів стосовно цього приводу. І ось тут я хочу з тобою поговорити, що ти взагалі думаєш з приводу ось цього пенсійного віку і продуктивності.
It depends. Абсолютно і дуже різні компетенції, дуже різні напрямки. А, я би точно не взяла людину старше тридцяти років на просування в Тиктоці чи на розробку якогось контенту, якщо у тебе молодіжний якийсь бренд. То, ну, тут, тут я не можу в Тиктоці працювати, це не для мене, кліпове мишлення і все це інше, воно не моє. Тому я для цього я застара. Ейджизм має, може бути як позитивний, так і негативний, коли тобі відмовляють необосновано, і коли тобі відмовляють, аргументуючи о том, що, ну, как би, це досвід, це таки досвід і це компетенція, це не вікова різниця, це може, може я не права, і може є люди а, старші за п'ятдесят, хто неймовірно круто просуває в все в Тіктоці, може там розробник якийсь сидить, який там сто років, і він все це вигадав і керує у цим, а я оце таке думаю. То Для мене все це тільки компетенції. Я знаю багато а, людей, молодих людей, які а, набагато менш а, енергійні, ніж а, дорослі люди. Перша війна, коли почалася, ми дуже допомагали українцям в Німеччині, дуже багато волонтерили. І я, я бачила дуже багато людей. Наразі я бачу багато дорослих людей, хто успішно а, адаптувався, хто знайшов роботу, хто працює, хто просувається, і вони дорослі. У них є енергія, у них є навички, вони хочуть, у них дуже велика мотивація. І є молоді люди, які не хочуть нічого. То для мене це просто інфантільність, тому що це не ейджизм.
Давай тоді тут поговоримо, чому, на твою думку, багато молодих людей не приділяють увагу плануванню своєї пенсії заздалегідь.
По-перше, не було культури. Я не знаю, як у тебе. Я виросла а, в сім'ї воспитателя дитячого садочку і а, головного інженеру. Мої батьки дуже були впевнені в тому, що їх життя а, відбулося. Папа на заводі більш ніж двадцять п'ять років працював, і в них не було іншої картини світу, тільки як а, працюєш і заробляєш собі на пенсію. І це було для них як аксіома, вони не мали іншої картини миру. Тому і мені вони не мо-, вони не могли мені а, сформувати іншу картину миру. Для них це було. Я пам'ятаю, як мій батько, коли я звільнилася з а, ка бе Южного, він був у великому шоці, тому що для нього донька, яка була пристроєна інженером на один з потужніших заводів в, на той момент ще ер ес ер, то все, в нього все збулося. Все, в нього донька пристроєна до пенсії, в неї все добре, вона там буде працювати, все, життя склалося. Ось, і для нього був шок, що я звільнилася, а, тому що, і, і, і що, і що ти будеш робити, як ти будеш жити? Для нього все, все було потеряно. І він не мог мені, він взагалі не міг мені сформувати, що мені робити, що мені треба заощаджувати, що мені треба а, зробити а, страхування, чи що, це він не знав. Тому а, люди, які виросли у, у, ті, у, у ті роки, так, і наразі все ще а, немає такої сформованої культури, яка пропонує навчання, яка пропонує а, молоді а, здобути ті навички, як себе захистити. Тому багато людей живуть одним днем. Сьогодні я заробив, як ото цинь-дзинь, розтринькав, завтра ще зароблю. І немає такої культури, так? У нас страхування не так, не, не так давно було в Україні як must have. Рочки за десять назад це було як виключення більш. На, наразі все розуміється. Тому це просто не вибудовано було, тому вони нічого не знають. Ну, не усі.
Але більшість не, не, не думає про це.
Ну, зараз вже набагато більше інформації, але все ж таки ось ця недостатня усвідомленість взагалі про пенсійне забезпечення, вона дає свої негативні наслідки. І як ти вважаєш, які взагалі негативні наслідки можуть бути в майбутньому? Не тільки відсутність там грошей, пенсії, що ще може бути?
Вибач, а що страшніше може бути? Немає грошей, немає здоров'я, немає а, медицинського забезпечення. Ну, то що? Ну, все. Ти маєш либо, ну, ти маєш працювати до кінця своїх днів, і оце як ото, ну, как би, не знаю, це дуже боляче дивитися, як е, старі люди, як допомагають е, і опікуються, хто опікується і як допомагають. І наразі я, ну, наразі в мене більш донатів е, приділяю уваги до старих людей, яких я бачу. Дуже-дуже вдячна багато, багатьом волонтерам, які допомагають літнім людям, яким просто нема на що жити. Тому я не знаю, що може страшніше. Якщо у тебе гарні діти, гарні стосунки, і діти мають е, гроші тобі допомагати, так. Бо мою матусю я забезпечувала до кінця її днів. Але якщо діти не, не мають такі, такої можливості, то що робити? Ну, це просто доживання, таке страшне доживання. І, на жаль, а, страшна ситуація наразі в Україні, то вони просто не мають грошей на те, щоб забезпечувати це населення, старе населення. І тут питання таке, що і в Німеччині, і в Штатах, в Штатах ще більш жорсткіше. В Німеччині, якщо у тебе немає пенсії, немає у тебе страховки, то це велике питання.
Як ти вважаєш, яким чином ми можемо повпливати на зміну ось цієї свідомості стосовно забезпечення своєї пенсії для молоді?
В першу чергу це повинні бути державні зміни на державному рівні, і це повинні бути програми для е, формування обізнаності у молоді. Тому це в першу чергу повинна бути е, інформаційна, велика інформаційна робота з е, молоддю, як формувати своє майбутнє, як заощаджувати, як е, інвестувати, як робити для себе пенсійне забезпечення та ж страхове забезпечення. Далі що може робити? Дуже круто, мені подобається, як в Україні і в, ну, в Німеччині я такого не бачу, скільки, скільки бенефітів видають компанії для своїх робітників. І в великих компаніях, ейч ар, в великих компаніях, в айтишних компаніях, в компаніях, де є гроші, Більш за все йде менеджмент усвідомлений. Вони роблять багато програм. Вони роблять програми і вони розказують і wellness, і про страховки, і про все на світі. Оце було б дуже добре, коли б ще бізнес взяв на себе цю, цю програму.
Але ж ми розуміємо, що навіть якщо будуть ці програми на державному рівні, також буде підтримка бізнесу саме направлена на усвідомленість молоді і взагалі людей про важливість будування ось цього пенсійного фонду для себе самостійно, ми ж розуміємо, що все ж таки не всі люди будуть зацікавлені і будуть готові приймати цю інформацію і з цим щось робити. І тут е, в мене питання, мабуть, стосовно саме ось цього свідомого пошуку роботи і будування, мабуть, свого майбутнього за допомогою роботи, яку ми вибираємо зараз.
У саме серденько, як ото ти кажеш, тому що я з чого, я з цього починаю роботу зі своїми клієнтами. Коли мені кажуть, мені потрібна робота, аби яка, але зараз, то ми працюємо з того, що а що ти хочеш після, а що ти хочеш через десять років, а що ти хочеш через двадцять років. Ось наразі минулого тижня ми розмовляли, теж дуже, дуже високого рівня топ-менеджер з України, наразі він у Англії шукає роботу і каже мені, а мені байдуже в якій країні, я хочу займатися своєю справою, те, що я класно роблю, я такий, я впевнений у собі професіонал, і мені подобається, то мені байдуже в якій країні це робити. Але це не може бути байдуже в якій країні, тому що працювати у Турції, працювати у Німеччині, працювати в Україні чи в Англії, ну це велика різниця. Тому що якщо ти працюєш в Німеччині, в країні, в наймі, в компанії Deutsche Bahn, чи там Deutsche Welle, чи що якийсь, то ти захищен настільки, наскільки ти можеш бути захищен. В мого чоловіка брат, він працює тридцять років в одній компанії, ну, майже тридцять років, то в нього таке пенсійне забезпечення на, на сьогодні, з того, що він дуже довго працює в одній компанії, в нього наразі такий соціальний пакет, що ми йому заздримо усі. І він просто працював, тому що це Німеччина, тому, тому що це захищеність, тому що таке. Тому, якщо ви хочете будувати кар'єру і бути а, а, успішним, і думати про, а, бути впевненим у, у, у майбутньому, то, звичайно, треба розуміти, де ти хочеш бути. Бо я хочу в Португалію, я не знаю, мені так подобається в Португалії, то мені теж подобається на канікулах. Але працювати, жити і платити податки я хочу у Німеччині, бо у Німеччина мене через двадцять років забезпечить набагато краще.
Тому це, ну, це дякую за питання. Свідоме будування кар'єри – це дуже важливо. Де ти хочеш бути, ким ти хочеш бути і як ти будеш себе а, забезпечувати через двадцять років.
Давай тоді поговоримо тут, на що взагалі слід звертати увагу при ось цьому свідомому пошуку роботи, тобто на соціальний пакет, на рівень зарплатні, на що саме слід звертати увагу.
Це дуже особисто і залежить, ким ти хочеш бути через двадцять років. Я не хочу працювати в наймі, тому я знаю, чим я хочу займатися через десять років. Я точно знаю, що я буду сама платити свої податки, я буду сама оплачувати своє страхування, і я маю сама собі забезпечити пенсіонні виплати. Тому наразі в мене є пенсійний фонд, наразі в мене є страховка приватна, тому що я не маю, ну, я просто не маю можливості отримати неприватну страховку в Німеччині. Тому в мене є а, план інвестицій, ми займаємося цим з чоловіком. Ось це один шлях. Якщо я хочу нічого не робити через двадцять років, і в мене немає мети, а, я хочу працювати в наймі, мені комфортно, я не хочу бути підприємством, то come on, обирайте собі компанію, яка, як, ну, як Google, я не знаю, там Deutsche Bahn. Опять же, обирайте собі якусь е, державну компанію в країні, де дуже високий е, захист е, соціальний. Самий гарний приклад – оберіть собі країну, де самий е, низький пенсійний вік. Теж пенсійний вік very different everywhere. В Німеччині він набагато вищий за Україну. В Україні ми маємо шістдесят років, в Німеччині, по-моєму, шістдесят п'ять років. Люксембург прекрасен. В... Багато німців люблять працювати в, що там у нас рядышком, в Швейцарії, бо там набагато краще, набагато кращі умови, соціальні умови для людей. Тому це, ця стратегія залежить тільки від того, що ти хочеш. І дуже гарно, в мене дуже багато а, ребят, які не хочуть працювати в Європі, тому що їм складно, сумно, невесело і дуже все залімітовано. І вони хочуть повернутися до України, тому що в Україні вони можуть реалізуватися, а в Німеччині вони не можуть реалізуватися, тому що дуже велика бюрократія. Тому це дуже-дуже різно, хто де може жити.
Моє останнє питання: як ми можемо підвищити рівень усвідомленості молоді в, по-перше, свідомому пошуку роботи, в відслідковуванні будь-якої дискримінації, в тому числі ейджизму і роботи зі своїми особистими кордонами і такому свідомому підході до пенсії?
Ох, задала питання. Я зараз відчуваю себе як міністр освіти та забезпечення. Це має бути, це має бути великий, великий план, і було б дуже класно, якщо б це був план не тільки на одному рівні, щоб це був план, сумісний план держави і бізнесу. Ще в двадцять другому року, по-моєму, чи двадцять третьому ми робили з Оля Прохоренко, дуже потужна експерт з керування людьми, і не тільки людьми, вона дуже багато досліджень робить. І ось вона дуже багато впроваджує реформ у, на державному рівні, що повинно бути. Тому оця колаборація бізнесу, благотворительних організацій, якихось європейських організацій і волонтерів та людей, яким не байдуже, ось для того, щоб інформувати. Я, я вважаю, що да, там вашому поколінню а, трішки буде легше з цим, тому що ви будете мати батьків, і ви будете бачити а, перед очима, ви будете бачити приклади, що може трапитися, якщо ти сьогодні не будеш думати про те, що може трапитися а, у майбутньому. Тому а, війна – це дуже такий великий а, показник того, що можете розраховувати тільки на себе, тому що хто знає, що може трапитися, тому думайте, що будете робити далі. Я впевнена, що батьки, які хочуть допомогти і підтримати своїх дітей, вони будуть допомагати, і сім'я, родина буде дуже впливати на те, щоб діти були більш свідомими. І а, наразі кар'єрних консультантів багато, там ще десять років назад ми навіть не називали те, що ми робимо, кар'єрною консультацією, ми просто допомагали людям з пошуком роботи. І ми це навіть не, ну, ми, я не мала це як сервіс, я просто допомагала людям. Ось, наразі це моя робота, я роблю інформаційну підтримку людей, я проводжу багато а, безкоштовних вебінарів, ми багато пишемо про це і багато роботи про це проводиться, і на державному рівні теж. І я бачила великі програми в Міністерства освіти про пошук роботи, і там були ці кейси, а, коли розповідали про те, як формувати. Але ж а, наразі даже ось я маю такий стереотип, а, що інвестиції – це не для всіх. І це повинно бути якось окремий навик, окрема компетенція. І оце теж треба впроваджувати. Але я впевнена, що років за десять це буде вже як ото, як азбука для всіх.
Бути вже нормою.
Так, так.
Дякую. Олена, дуже дякую тобі за цю тему, за відповіді на мої питання, бо ми дійсно підняли, по-перше, таку болючу і важку тему, як ейджизм. Також поговорили про пенсію, про свідомий взагалі пошук роботи і про усвідомленість молоді в цих питаннях. Дякую тобі за твій досвід і за відповіді на всі мої питання.
Дякую дуже за запрошення.